На нас сьогодні чекає велика робота. По-перше, це книжкова перестановка. По-друге, мені треба протягнути мережевий фільтр. А щоб це зробити, треба порухати книжкові шафи. Щоб їх порухати, треба книжки зняти. І по-третє, ще зимою я загубила хроніки Нарнії, я знаю, що вона чорна і десь має бути, бо нібито нікому я її не давала. Тому це теж важлива місія номер 3. А якщо вже говорити про книжкову перестановку, то пам'ятаєте, що коли ми знімали попереднє відео тур по моїй бібліотеці, то там я говорила про важливі такі розумні системи, як я сформувала свої полиці, що в мене все було за тематиками більш-менш. У мене була окрема американська література, окремо романістика світова, окрема полиця короткої прози. До речі, я після того її переставляла вже кілька разів, і тут тепер дійсно тільки коротка проза. Поличка з поезією, тут все теж добре. А ще були книжки про цирк, про університет, дитяча полиця, про мистецтво. Ось тут і ще на другому стелажі. Але я постійно впродовж року...
Там було про мистецтво.
Так, тут. Я постійно впродовж року поступово щось рухала, я вже, направду, переставляла книжки рази 3 або 4, поступово, потихеньку, але мені дуже хотілося, щоб це було максимально естетично, і я була задоволена тим, що я бачу, бо я бачу їх щодня. І, відповідно, поступово я почала книжки так от робити такі градації на полиці відповідно до кольору. Тобто в одну сторону, наприклад, я сині стягувала, в іншу там білі, або якось, щоб вони гармонійно дивилися, і загалом мені подобалось. Але потім мені захотілося моносистеми, і я почала робити полицю тільки з червоними книжками, ось, наприклад, як ця. Хоча тут вже і фіолетові, і загалом мені подобається. Але, наскільки ви можете бачити, тут вже стоїть все підряд. І сучасна проза, і дитяча література, і нонфікшн, тобто все стало дуже погано. Але я вже кілька разів себе відмовляла від цієї затії поставити книжки по кольорам, але мені дуже хочеться спробувати, тому з п'ятої спроби, з п'ятого вмовляння себе, я думаю, що ми зараз це зробимо. Скажу одразу, що, напевно, я переставлятиму книжки тільки на цих двох стелажах, бо я їх бачу частіше. Скоріш за все, я не буду чіпати поличку з поезією, бо якщо я буду поезію розтягувати по різним полицям, то це, мені здається, буде дуже якось сумно. А так я, можливо, переставлю її просто в інше місце, але лишу тій системі, яка вона є. І ще навряд я буду рухати полички з мистецтвом, бо воно якось мені подобається, як воно є. І дитячі книжки, мабуть, теж не буду рухати. Хоча це поки що план А, а як воно буде насправді, то вже подивимось. Поїхали прибирати.
А зараз час познімати різні декоративні штуки. Листівки, прикраси, свічки, скульптурки, книжки, які стоять великою частиною вперед. І також мої олівці, які я використовую, щоб робити помітки. Як бачите, їх же треба підстружити. І, напевно, листівки я буду класти одразу до коробки з листівками. У мене така тут є. Оу, бумс. Це, до речі, листівка від Яни. Вона таку робила весняну розсилку своїм підписникам, хто хотів. А таку коробку я зробила для закладинок різних листівок і іноді їх використовую, щоб книжку закладати. Але, зізнаюсь чесно, до речі, мені дуже подобаються ці руки, які мені Саша подарувала. Такі ух. Але, чесно кажучи, частіше в книжці в мене торчить олівець. Благо, в мене їх багато. Ми нарешті притягнули мережевий фільтр, і в мене буде нормальний зв'язок з розетками.
Ві.
І для того, щоб це зробити, ми зняли всі книжки згори. І ви знаєте, коли я це зробила, я відчула якийсь простір. Мені сподобалось, я просто уявила тут купу зелених вазонів. І тепер постала <laughs> думка, а куди подіти ці книжки, які ми зняли? Сергій, покажи, будь ласка. І у Сергія виникла ідея покласти їх на шафи, ну, там такі є шафи з одягом, нагору, <laughs> пересунути в іншу частину кімнати. Але це поки план не остаточний, це так, чиста думка, бо, в принципі, більше місця нема. Отак. Але давайте по кольорам робити щось цікаве. Все, поїхали.
Частина роботи вже зроблена, але, зізнаюсь, я вже трохи мертва. <laughs> Загалом, поки що мені більш-менш подобається те, що я бачу, особливо коли відійти подалі і зрозуміти, що все не так погано, як могло бути. <laughs> Але ще багато книжок лишилося, я, направду, забула ще купу біля телевізора, а там така вона досить об'ємна. Ну, ще на дивані книжки, і під диваном. І взагалі роботи ще досить багато. Але багато ентузіазму.
<laughs> Який ентузіазм.
Ентузіазм.
Можу вам показати проміжний варіант.
Добре.
Трохи ближче.
Цікаво, що мене вже дратують мої червоні полиці. Хоча почалося з них. Зате сині і білі – це прям моя любов.
А біла оця чи оця?
Обидві. Ну, вони там ще, я думаю, стануть краще і стрункіше. Але поки що мені загалом подобається, що верх такий світлий. Продовжуємо роботу.
Погнали!
Нарешті я закінчила цю перестановку, я дуже втомилась, дуже голодна, але я думаю, що це було не дарма. Мені загалом подобається. Зазвичай, коли я переставляю книжки, то потім кілька днів ще хожу і кажу: боже, як це погано, навіщо так погано було переставляти? Але зараз цілком нічого. Про систему я вам нічого не скажу, але я думаю, що з загальної колористики все зрозуміло. Біла, зелена, червона, чорна, чорна. Це щось схоже на рожеве, але це така поличка, яку краще не бачити. Це синій, блакитний і знову такий більш світлий. Поезія перекочувала ближче до підвіконня, ближче до моєї руки. Коли сиджу на дивані і читаю, то зможу швидше діставатися певних книжок і читати твори улюблених або тих, які можуть стати улюбленими поетів. До речі, якщо вам цікаво зробити окремий огляд по поетичній полиці, то дайте знати, можливо, я на це колись зголошусь. І ще з важливого, я нарешті, ви не повірите, я думала, що його не існує вже в природі, але перебираючи книжки, я знайшла дріт для зарядки стедікаму.
Єй.
<laughs> Та, і хроніки Нарнії так і не знайшла. Можливо, доведеться перебирати ще другу шафу, але я не впевнена, що найближчим часом захочу це робити. У мене там ще один стелаж є, але давайте. Хроніки Нарнії, мабуть, ще просто не їх час прийшов. А так, загалом, ми ніби виповнили все, що запланували. Тому, сподіваюся, вам сподобалось те, що вийшло, і наш новий фон. Тому хваліть мене <laughs> в коментарях.
А я почну. Ти молодець, Олена.
О, дякую.